Я біля розкішної будівлі в селі Черніїв, за яку рік тому була справжня заруба. Мова йшла про те, щоб е, оцю будівлю продати на аукціоні. Стартова ціна була дев'ятнадцять тисяч, а в підсумку вийшло аж двісті п'ятдесят. І переміг, перемогло наше комунальне підприємство е, «Полігон». Для цього з міського бюджету були виділені гроші. І це важливе придбання, чверть мільйона гривень, відбулося. Тоді в «Полігоні» розказали, що мета влаштувати тут амбулаторію для тварин. Ну, наразі це приміщення так і стоїть пусткою. Ніякої амбулаторії тут немає, як ми бачимо. Чверть мільйона прийшло. Цікаво, що другим учасником був скромний керівник тендерного комітету одного з міських департаментів. Гарно використовуються міські кошти, гарно, мови нема.